Початок вулиці Лучкая в Ужгороді щоразу, як тільки-но задощить, нагадує Венецію. Як долати перешкоду, багатометрове за площею болото, перестрибувати чи обходити, трохи подумавши, змушений вирішити кожен перехожий.
Всегда вот такой вот, когда дождь, всегда вода.
Просто забита каналізація десь. Та й.
Дуже шкода, що в нас немає з собою резинових чобітків. А то в цих балетках, яких я тепер прийшла, я не зможу переплисти. <laughs> Треба або лодку якусь шукати, або не знаю.
Чому ж ситуацію на цьому шматку дороги протягом багатьох років не виправляють? Кошти, звітують чиновники, на вирішення таких проблем виділяються.
На п'ятнадцятий рік заплановані кошти один мільйон гривень – це прочищення зливоприймальної каналізації і вісімсот тисяч на ремонт зливової каналізації. За решітки зливової каналізації відповідає КШЕП, за прочистку і утримання водоканал.
У водоканалі з цим твердженням не погоджуються. Акцентують, процедура передачі системи зливової каналізації Ужгорода їм на баланс не завершена. Уже рік як.
Це закінчилося лише рішенням, рішенням виконкому без будь-якої подальшої е, сесії і передачі документації, всього, всього, що там є. Це ж має бути є майно, це має бути оціночна вартість, мають бути плани, паспорта мереж і так далі, і так далі. Цього всього нема.
А ще у водоканалі кажуть, поки що прочистку і утримання зливово-приймальної каналізації не могли б здійснювати. Не мають ані необхідної спецтехніки, ані достатньої кількості працівників. Нині лише на деяких вулицях Ужгорода здійснюється промивка і прочистка зливної системи за окремим договором і тільки на основних магістралях. Розпочали з вулиці Гагаріна. Необхідної техніки для очистки стічних колодязів безпосередньо КШЕП міста Ужгород немає. Тож залучили спеціалістів з Київської області. У компетенції КШЕПу прочистка зливних решіток та неглибоких ярків, а також забезпечення наявності таких решіток і кришок. За останню добу лише з Гагаріна поцупили шість люків і більше десятка решіток. Виготовлення однієї решітки вартуватиме бюджету більше восьмисот гривень, однієї кришки – близько двох тисяч.
Зараз у місті недостатня кількість вказаних решіток становить чотириста, приблизно чотириста решіток. Самі проблемні ділянки доріг – це є вулиця Гагаріна, Собранецька, Митна, це є район Радванки.
Комунальники нарікають, відповідальність нести їм, а кришки відсутні через діяльність вандалів. І просять громадськість не лишатись байдужими. Працівники комунальних структур завжди працюють у спецодязі і можуть надати відповідні документи. Якщо ж ви помітите, що решітки чи люки пробують знімати підозрілі особи, звертайтесь до правоохоронних органів.